Всім привіт! Мене звати Yevhen Halahan, ви на каналі Ґалаґан Лайв. Поїхали. Цими вихідними у Києві відбулася чергова зустріч Ялтинської європейської стратегії. Сотні віпів зібралися, щоб відповісти на головне питання – як закінчити війну в Україні. Але, як завжди, за довгими промовами важко було вловити бодай одну конкретну пропозицію. І ось питання, як можуть щось вирішувати люди, які не розуміють, що відбувається насправді. Багато хто з них застряг у далекому минулому, хоча сам факт цінності таких зустрічей, звісно, дуже важливий та незаперечний. А тепер давайте я вімкну режим Ванги. Так скільки ще триватиме війна в Україні? Ви готові до відповіді? Стільки, скільки Трамп буде президентом США. Перевіримо трохи пізніше. А закінчити її можна лише одним способом. Україна разом із НАТО йде на Росію, виграє війну і підписує капітуляцію Путіна прямо у Кремлі. Все інше – це напівзаходи, піар та пустопорожні обіцянки. Якщо у вас є інші варіанти, пишіть у коментарях, підписуйтесь і поширюйте. І пам'ятайте, мир лише ілюзія.